Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. У мене в руках тематична склянка. Склянка компанії Coca-Cola. Ви бачите, що всередині знайомий напій карамельного кольору, який дуже смакує. Пропоную разом сьогодні святкувати день народження Кока-Коли, який відзначається у Сполучених Штатах Америки 29 березня. Отже, тема сьогоднішнього відео – експерименти до дня народження Кока-Коли. Найбільшу пляшку, що можна знайти в наших магазинах, це ось така дволітрова пляшка оригінальної Кока-Коли. Пропоную разом вивчити хімічний склад Кока-Коли. Отже, основною складовою цього напою є розчинник – вода. Цей напій насичений вуглекислим газом СО2. Він трошки кисленький, хоча ми можемо цього і не відчувати із-за його солодкості. Це тому, що у склад Кока-Коли входить регулятор кислотності. Це ортофосфатна кислота H3PO4. Також у склад Кока-Коли входить карамельний колер. А ароматизатором Кока-Коли в основному слугує речовина, знайома нам. Це речовина кофеїн. Яку ж речовин, як ви думаєте, я забула? Звісно, є питання, а я не сказала про те, що кола завжди є солодкою. Яку ж речовину додають до води, вуглекислого газу, кофеїну та барвника, щоб смакувало солодким?
Більше 100 років тому був створений рецепт популярного напою. Полковник Джон Пембертон, фармацевт за освітою, намагався знайти паліатив від головного болю. Він зварив незвичайний сироп карамельного кольору. Туди входив відвар листя коки, цукор і кофеїн. Пізніше стали додавати газовану воду.
У мене в руках два смачні напої. Кока-кола, на бляшанці якої написано «Оригінальний смак», і Пепсі «Максимум смаку». Так рекламує себе цей напій. Об'єм цих пляшок однаковий 330 мл. А зараз я хочу порівняти, чи відрізняється маса цих двох бляшанок. Маса бляшанок зі смачними напоями двох конкурентів. Поміщаю ці бляшанки в велику ємність, придивимося ближче. Ліва бляшанка занурилася нижче у воду, а права плаває частиною на поверхні. Я думаю, що ви вже здогадалися, що я вас трохи обманюю. Ну і зараз відгадка. Це все тому, що я взяла пепсі, на якій написано 0 цукру, а колу оригінального смаку. В чому ж різняться вміст цих двох пляшечок? Вони різняться вмістом речовини, яка відповідає за солодкий смак. Зараз ми з вами розберемося з хімічними формулами даних речовин і причиною, чому ця пляшка є більш легкою, ніж пляшка з оригінальним смаком. Ну а тепер ви знаєте, що причиною того, що одна пляшечка плаває, а інша тоне, є наявність справжнього цукру у складі коли, чи дієтична кола не містить цього цукру і містить навпаки підсолоджувач, який називається аспартам. Давайте розбиратися. У дієтичній колі, яку ви можете розпізнати, подивіться, як зручно придумана. Оригінальна з білими написами, а та, що 0 цукру, з чорними. Дієтична містить підсолоджувач аспартам. Складу С14H18N2O5. Оригінальна кола містить дисахарид сахарозу або моносахарид фруктозу. С12H22O11. Це сахароза.
Як ви бачите, молекулярні маси аспартаму і сахарозу відрізняються не дуже сильно, це зрозуміло за їх складом. А в чому ж тоді причина? А причина в різниці солодкості. Аспартам в 200 разів солодше за сахарозу. І тому, щоб досягти певної міри солодкості, аспартаму треба додавати у 200 разів менше. Тому саме оцей доданий цукор у вигляді сахарози і впливає на масу пляшечки. При тому ж об'ємі вона більш важка. Тобто, подивіться, ми задали собі питання, чому одна кола є плавучою, це буде дієтична кола, вона буде спливати вверх, а оригінальна буде трошки танути, і різниця ця буде в посудині десь у сантиметр-півтора. Із-за того, що у них різні солодкі речовини. А тепер порівнюємо знову дві пляшки. Одну ось таку оригінальну, там де додано цукор. Іншу пляшечку ось такою, на якій написано Zero Sugar, тобто без цукру. Весь час ця пляшечка намагається перевернутися і спливати. І ви бачите, що різниця в висоті так само складає десь сантиметр півтора. Бачите, як ця пляшка себе поводить, не наче поплавок. А тепер розв'яжемо інтегровану задачу з фізики та хімії. Розберемося, яка густина рідини у пляшці Пепсі 0 цукру та у пляшці оригінальної Кока-Кола. Перше запишемо умову задачі. Оригінальна кола містить об'єм 330 мл, як і дієтична Пепсі. Тільки маса різна. Маса оригінальної коли 338,6 грама, а дієтичної Пепсі практично на 38 грамів менше. Крім того, оригінальна кола за вмістом маркування, за даними, містить 35 грам цукру. Зрозумійте, що це, звісно, багато. 35 грамів цукру – це 6-7 чайних ложок. Чи багато? Я думаю, що так. Ну, а тепер рахуємо густину рідини в оригінальній колі. Для цього ми масу поділимо на об'єм.
У коли оригінальної і у пепсі дієтичної. От ми і порахували. Бачимо, що густина оригінальної коли із-за вмісту цукру трохи більше одиниці, тобто більше густини води. А дієтичної коли, яка містить підсолоджувач, який у 200 грамів більш солодкий, ніж цукор, і тому додавати його треба набагато менше, має густину менше одиниці. Цьому ця бляшанка спливає. Ну, давайте тепер ще порівняємо вміст цукру, масову частку цукру. Звісно, ось тут вона буде 0%, бо в якості підсолоджувача використовуються такі речовини, наприклад, як аспартам. А ось тут 35 грамів на 338. Вміст цукру складає приблизно 10,34%. Відкриваю велику пляшку коли і почуємо цей характерний звук. Налью дві пляшки, дві пластикові склянки коли і запланую два експерименти, які будуть тривати рівно добу. В першу склянку я покладу цвях. На жаль, мені не вдалося знайти дуже іржавий цвях. Я занурюю його у скляночку і залишу так на добу. Ще я приготувала умовно мідні монетки. Деяких з них, ті, що довелося мені знайти, вийшло декілька старих монет по 50 копійок. Ці монетки вкриті латунню, мідним сплавом. І я також хочу їх відчистити, як пропонує нам інтернет, за допомогою коли. Залишаю їх у колі на добу. Тепер хочу перевірити колу за допомогою універсального індикаторного папіру. Пам'ятаєте індикаторний папір, який вимірює кислотність? pH. Візьму один папірець Та змочую його у колі. Чекаю, викладаю його на біле тло. Порівнюю і бачу, що хоча їм багато мені скажуть, що мені заважає те, що кола є кольоровим розчином, але бачимо, що кола тут є кислим середовищем з pH 3-4. Я приготувала яйця. Одне перепелине, дуже їх люблю. І одне куряче. Хочу подивитися, а що відбудеться. Тобто провести експеримент, який дуже багато обговорюється в інтернеті, що відбудеться зі шкарлупою цих яєць через добу перебування у колі. Тож поміщаю ці два яйця у пластикові склянки і заливаю колою. Залишаю на добу. Тепер запишемо деякі результати експерименту. Які ж хімічні явища відбуваються? Універсальний лакмусовий папір, індикаторний папір, реагував так, показував, що середовище коли кисле і дорівнює приблизно 3-4. Ну, ми розуміємо, що це тому, що у колі є в невеликій кількості фосфатна кислота. Далі металеві вироби. Завтра ми подивимося, що відбулося, а сьогодні розбираємо хімізм даного процесу. Один із складових іржі – це ферум-триоксид. Реагуючи з фосфатною кислотою, він перетворюється на сполуку ферум-фосфат та другий продукт цієї реакції – вода. Доберемо коефіцієнти. Ось чому іржа може розчинятися під впливом коли. У склад того шару старої міді, яка утворюється на поверхні латуневої монетки, є один з оксидів купруму. Він також реагує з фосфатною кислотою з утворенням солі фосфату.
та води. Добираємо коефіцієнти. Отже, на поверхні монет завжди є оксидний шар металів. І саме цей оксидний шар буде вступати у реакцію з фосфатною кислотою одного зі складників коли. Ще є така ідея. Оскільки шкаралупа яєць складається з кальцій-карбонату, то пропонується ще перевірити, чи буде крейда складу кальцій СО3 також взаємодіяти з фосфатною кислотою. Фосфатної кислоти у колі зовсім небагато, та ще й до того це кислота середньої сили. Тож подивимося на реакцію через добу. Достанемо цей шматочок крейди через добу і перевіримо. Отже, беру ще крейду і також заливаю колою. Почекаємо.
Проведемо експеримент Ментос з колою у домашніх умовах. Додавання м'ятних цукерок у пляшку коли, що викликає бурхливу реакцію та фонтан піни, уже класична розвага, яку використовують вчителі та популяризатори у всьому світі для того, щоб пробудити у дітей інтерес до фізики та хімії. На базовому рівні пояснення реакції досить просте. Спочатку СО2 розчинений у рідині під тиском. Розгерметизація пляшки призводить до зміни тиску. У результаті концентрація газу в рідині знижується і частина його виходить в атмосферу. Чим активніше розчин взаємодії з навколишнім повітрям, тим активніше виходить газ. Так, наприклад, буде, якщо потрясти пляшку. Ментос легко, ефектно прискорює цей процес. Попередні дослідження показують, що пориста структура цукерок та жуйки забезпечує ідеальні пастки, що захоплюють крихітні бульбашки повітря. Коли така таблетка попадає в напій, її поверхня забезпечує відмінний контакт з повітрям для розчиненого вуглекислого газу глибоко всередині пляшки. Утворений газ негайно прямує назовні. Отже, ви бачите, що для того, щоб провести експеримент, ми взяли всю пачку жуйок Ментос, скріпили їх ниткою і декілька разів опускаємо всередині пляшки та піднімаємо. В кінці експерименту я занурюю весь стовп цукерок у пляшку, чим викликаю бурхливе виверження піни коли.
Експерименти дуже зручно проводити з тими речами, які є поруч. Ви, я думаю, всі чули про відомий експеримент Ментоса та Кока-Коли. Я його сьогодні не буду повторювати, а запропоную і спробую дослідити, а якими предметами, якими речовинами можна замінити Ментос. У експериментах з Кока-Коли можна спробувати всипати декілька ложок у пляшечку і швиденько її закрити, звичайної солі, цукру. Ну а я спробую звичайну ось таку аскорбінку, розчинний аспірин та ось такі смаколики, цукерки, Мінтекс лимонні. Як ми будемо це робити? Для експериментів, а я точно вже дослідила і знаю, що цей експеримент з утворення піни чи фонтану з пляшки рекомендується проводити саме з дієтичною Кока-Колою, тому що у цій дієтичній Кока-Колі є речовина аспартам, яка зменшує поверхневий натяг. Тож кожен раз я буду наливати колу по ось таку зірочку, додавати певну речовину і досліджувати, а де більше у мене утворилося піни. Під низом на підлозі я розмістила спеціальний тазик для того, щоб підстраховуватися, а якщо піни утвориться зовсім багато. Відкриваю пляшечку. Пам'ятаєте, чорні літери, значить це дієтична кола. Наливаю по зірочку, чекаю, поки піна зменшиться. І швиденько достаю одну цукерочку аскорбінки.
Тож, перший дослід. Піни практично немає. Вуглекислий газ виділяється, але дуже-дуже повільно. Дослід: дві цукерочки. Ну, бачимо, тут вуглекислого газу виділяється більше. Якщо я наближу, бачите, як з поверхні цукерок виділяється вуглекислий газ? Ну, а тепер третій. Розчинний аспірин. Чекаємо, поки всядеться піна. І додаємо таблетку шипучого аспірину. Бачимо, що вуглекислий газ виділяється, але виділятися він буде у будь-якій рідині, бо є утворення вуглекислого газу із-за самого розчинення таблетки. Отже, найбільш активно відбувається експеримент саме з шипучим аспірином. Хочу вам порівняти через декілька хвилин. У пляшці з аскорбіновою кислотою досі продовжується виділятися вуглекислий газ, але бульбашки зберігаються на поверхні склянці. Ось тут таблетка ще не розчинилася, тому виділення вуглекислого газу відбувається теж інтенсивно. І практично дуже мало бульбашок у склянці з цукерочками. А також ви можете повторити реакції з содою та кулькою. Насипте у кульку соду і тримайте міцно. Рекомендую мати рідину у колі не більше, ніж половинку пляшки. Як відомо, вугілля біле чи чорне активоване має адсорбуючі властивості. Чи знебарвить біле вугілля колу? Візьмемо декілька таблеток адсорбента білого вугілля. Помістимо у склянку і заливаємо на добу колою. Почекаємо. Маємо рівняння реакції між натрій-гідрогенкарбонатом з харчовою содою та фосфатною кислотою з коли. Ми бачили, що відбулося виділення вуглекислого газу, внаслідок чого кулька надувається. Тільки якщо таку кульку відпустити, то вона не буде злітати вверх, а опуститься на підлогу, бо ж вуглекислий газ важче повітря, приблизно у 1,5 рази. Утворюється натрій фосфат Та вода. І врівняємо. Чи так страшна кола, як її малюють? В дуже багатьох джерелах я зустрічала, що кола руйнує наші зуби. Згодна, що вона не приносить користі кольору і здоров'ю зубів. Але чи може вона розчинити емаль зубів, чи в хімічному складі кальцій карбонат? Ось тут я достаю на ваших очах шматочок крейди, і ми бачимо, що вона практично не змінилася. Так само нічого, ніяких змін я не бачу з яйцем. Зараз я постукаю по його емалі, і ви чуєте, я думаю, що цей звук. Тепер спробуємо подивитися на куряче яйце. Крім того, що воно трошки забарвилося в карамельний колір коли, емаль також залишилася в незмінному вигляді. Отже, можу зробити висновок, що кола практично не реагує хоча б за такий термін. Ви ж не будете тримати колу цілу добу у роті. Не реагує. З мідним сплавом перевіримо монетки. Зараз я їх достану із склянки, протру і покажу вам. Тепер я достала мідні монетки, точніше монетки вкриті латунним сплавом, і хочу на них подивитися. Ці монетки 2014 року, їм вже 10 років. Ну, хочу сказати спочатку про той результат, який мене не дуже здивував. Ось це монети, які трошки буквально очистилися. А ось третя монета, яка з іншої сторони, ви можете подивитися, пересунути відео, ось тут був зелений наліт. Тут практично монетка очистилася. Ну і тут результат більш вражаючий. Монетка стала блискучою. Робити висновок, що очищення мідного сплаву та боротьба з іржею є не такими продуктивними, як вони рекламуються в інтернеті. Я би сказала, що результати експерименту задовільні.
Ну, а тепер залишається подивитися результат перебування білого вугілля у колі. Чи змінилося забарвлення коли? А ось ця пляшечка. Подивіться, так, супер яскравість кола втратила. Але б не настільки, щоб ми би сказали, що вона знебарвилася. Можливо, потрібно було ще подовжити експеримент, чи прогнати колу через фільтр з подрібненого вугілля. Результати цього експерименту я вважаю також задовільними. Тримаю в своїх руках цвях, який також добу знаходився в колі. Дійсно, слідів іржі практично немає, але він був не дуже такий іржавий. Але й блискучим цей залізний цвях в колі не став.